Слава Україні! Вітаю всіх! Е, Попросили мене мої побратими, щоб я написав пісню про воєнкомат, про е, тиловиків, про воєнкоматовських щурів. Е, ну, як кажуть, вибачайте, що мені зайшло в голову, то я написав. Е, слова я не підбирав особливо. Ну і хочу вам зараз заспівати оцих дві пісні. Хтось пішов в воєнкомат, взяв у руки автомат, бо ж в душі він так хотів, щоб вбивати москалів, бо ж прийшов рашист до нас в Крим, у Київ та Донбас, в Бучі вирізав дітей, розстріляв простих людей. Тільки ж в нас були такі, що в Європу утекли, як почули, що війна, то в них паніка була, хоч казали, що вони патріотами були, та сховалися у тил, там чекали руський мір. Ну а хтось в теробороні в Чернівцях сидів в тилу, бо ж за цицьку учепився, теплу жінчину свою, бо ж сидів в воєнкоматі, друзі в нього теж пихаті, кожен день, як на війні, ночували вдома всі. Ось таку війну у нас бачить з неба пан Тарас, бо ж ротації нема, де ж ти дівся, підарас, що ж сховався ти в тилу, не противишся ти злу, бо ж поїхав за кордон, зрадник ти і ти гандон. Хтось пішов в воєнкомат, взяв у руки автомат, бо ж в душі він так хотів, щоб вбивати москалів, бо ж прийшов рашист до нас, в Крим, у Київ та Донбас, в Бучі вирізав дітей, розстріляв простих людей. Тільки ж в нас були такі, що в Європу утекли, як почули, що війна, то в них паніка була, хоч казали, що вони патріотами були, та сховалися у тил, там чекали руський мір, хоч казали, що вони патріотами були, та сховалися у тил, там чекали руський мір. Роками я сиджу в воєнкоматі, як затишно та добре мені там, бо ж тут, як я, усі такі пихаті, я своє місце нікому не віддам. Бо ж я хотів служить в воєнкоматі, бо ж не хотів іти я у АТО, щоб бути поруч в себе вдома в хаті, щоб гарні гроші мати та бабло. Я патріот і буду тут сидіти, за місце це я добре заплатив, бо ж служать тут зі мною мої діти, за них також начальству підмастив. Бо ж працював у різних я структурах, про бізнес знаю я багато що, на тракторах не їхав я й на фурах, та статки свої збільшив я на сто.
А ось війна, і люди на ній гинуть. Та я також із ними патріот. Вони завісою для мене стануть. Ось гине десь в окопі ідіот. А я собі медаль за це почеплю, звання своє підвищу вищий ранг, бо ж я вітчизну свою рідну люблю, за нею б'юся спритно, як мустанг. А потім я одягну вишиванку, на свята буду, наче той кугут. Промову свою скажу з позаранку, що я війни закінчив інститут. Роками я сиджу в воєнкоматі, як затишно та добре мені там, бо ж тут, як я, усі такі пихаті, я своє місце нікому не віддам, бо ж я хотів служить в воєнкоматі, бо ж не хотів іти я у АТО, щоб бути поруч в себе вдома в хаті, щоб гарні гроші мати та бабло, щоб бути поруч в себе вдома в хаті, щоб гарні гроші мати та бабло. Слава Україні! Ми переможемо!